Вітаю вас у нашому навчальному закладі. Вони між собою
Ура, майстра! Хвала! Салют!
Я безумно рада присутствовать сегодня на этом мероприятии. Возможно, оно не такое большое в общенациональных масштабах, но оно такое важное в жизни вашей громады. В прошлый раз, когда мы приезжали в вашу школу, мы дарили в этом зале вам компьютерное оборудование. И обратили внимание на то, что, конечно, зал нужно было бы привести в порядок.
Фахівці, які приїздили, вирішили нам, окрім актової зали, ще зробити багато робіт. Зокрема, цей майданчик. Обновили вбиральню, шкільні приміщення. Ремонт зробили коридора біля актової зали. Ну і фундаментально, не те, що капітально, а фундаментально відремонтували актову залу.